Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Заїхали в село Черніїв, Івано-Франківська.
Слава Україні!
Я... А, каже дядя Ігор, слава Україні.
Нова, нова пара коней.
Гарні кобилки такі у нас є.
То коні, так. То два коні, то два коні, так.
А, то коні? Та, я думав, що кобили.
Ні, ні.
Два коники такі гарні.
Два коні.
Село Черніїв.
Колись були в Бочка на каналі.
Колись Вася їх знімав, та?
Так, я Вася знімав, але тепер чоловік попросив ще раз познімати, бо має якусь другу роботу та й хоче продати. Казав, що ціна буде нижча трохи.
Ага. Ціна буде договірна, коротше, нехай.
Так, ціна буде нижча багато.
Нехай дзвонять.
Бо, бо хоче продати, бо ну, бо треба продати, так.
Бо треба продати. Якщо має роботу, то що буде мордуватися з кіньми?
Треба продати.
Суперові такі гарні коники. Великі коники.
Це вже босий на одну ногу.
А він вже на дві є, задні теж босі.
Ага, задня пішла, ще одна тільки.
Так, одна передня.
Тут ці коні два в парі їздили, так?
Так, вони два їздять в парі віддавно він собі ним.
Можуть бути два, можуть бути і по одному на продаж, ні?
Це від лошаків він їх вигодував, га?
Так, так.
Вони можуть бути два в парі, можуть бути по одному, хто собі як хоче.
Так, так.
Скільки десь коням років плюс-мінус?
Ну, я не знаю, скільки тут років.
Тому дванадцять.
Цьому дванадцять, так?
Так. Тому сімнадцять.
А це?
Тому дванадцять.
Вже, вже, вже трохи старше.
Та, але ще тако собі їхати якомусь старшому чоловікові, хто не хоче фест, хто не хоче фест райзувати.
Та можна.
Цей ще видно, цей ще такий борзий коник.
Ну він тоді казав, що, що це десь півтора тисячі, а то й тисячу доларів. От десь приблизно.
Ага. Та нехай люди собі дзвонять і договоряться.
Ну та так.
Може, може ще щось чоловік.
Ну та все одно мій номер кинеш, бо його немає.
Та?
Так.
А, ну то все, то я ваш кину собі бути балак.
А там я вже як хтось щось хотів би приїхати, то я привез, привез, привез.
Спокійні коні.
А що, Володя вже першу подушку каже?
Ну.
А що він каже?
Файні коники. Цей такий чуть борзіший, молодший, борзіший.
Не Молдован?
Цей гарний коник.
Ну, я не Молдован, так.
А, а, а Михайло згідний?
Казав, що
Цьому теж нічого не бракує.
Михайло згідний?
Файний суперовий коник.
Так.
Що він твій?
я не можу сам сказати, а що я зараз
А звідки ти знаєш це? Чи ви вже це обговорювали питання?
я не можу сказати.
Син, ви вже це обговорювали питання?
Що? Я не можу.
Фу.
Коні ці в ріку теж їздили, ні?
Та, ну всюди, всю роботу, що на городі.
Та вони треба ліс, значить ліс, треба річка, значить річка,
Він і в ліс їздив.
Та?
треба город.
Та, він в ліс їздив.
Він навіть без цього, до, по- без е, погонича городи обробляв з ними.
Ти... Та, він не без погонича ходить.
Ага, то собі.
Ну. Оба вони, два від лошаків він собі їх вигодував, купив два лошаки колись.
А, то.
І так вони два.
Живуть.
Ну.
Файні суперові коники. О.
А тут не буде.
Ох, добре годують коні люди. Підкови вже трохи хляпаються, вже треба підтягати або перековувати, ні?
А то вже коні стоять, то треба взагалі повідривати.
Ну.
О.
Що?
Цікаві коні, ком.
Засвоїлися вже?
Так, трохи сі вже заснув.
Так.
Пакет, пакет руху.
Ну.
Пакет роботи.
Такі два однокавуньки.
Ну.
Я можу годувати, навіть їх не боюсь.
Та?
Ну, а вони не є цей, але ну так.
Та вони спокійні так, коні спокійні.
Ні, тихонькі коні, файн.
У мене є хлопці на то, правда?
Да, о, назад будь.
Ну, цей, що дорожчий, цей такий трохи борзіший, такий, правда, такий шию має трохи будову, та, та, таку.
Ну це трошки форми інакшої. Це має шию. Вони там, вони там якісь два брати вроді, по-моєму, у них жеребці різні, чи що.
Має грудницю ширшу. Та.
Та мама одна, щось вроді таке, чи наоборот, щось точно не позабув.
Моцний цей таку шию має, файно закочав.
О.
То й тому нічого не бракує. То кому, кому щось подобає, кому на які гроші. Хто має більші гроші, може цього брати, моцнішого, хто має менші, цього. Але цей не буде менший, цей просто чуть будову має інакшу і все.
Ні.
Трошки що тонче, немає вищої, цей трошки інакший.
Та, та.
Той більше тіла має, а цей такий
Так, цей має інакший екстер'єр.
Та, та, той таку будову має кращу, таку шию має грубу, закочену.
Так, цей таку будову шию, просто такий трошки грубший, інакшої будови.
Та, але більший не буде, ширший такий.
Так.
Може так викати, що по жеребцю, може мама та сама, а по жеребцю. Видите, жеребець так.
Ну, по-моєму, жеребці різні.
Ногу плюс-мінус мають однакову.
Ну.
Висота скільки вони десь мають? То десь метр шістдесят точно мають, ні?
Мають, мають.
Метр шістдесят. Нога, не знаю, не міряли, плюс-мінус.
По рулетці мають шість, десь метр шістдесят п'ять по рулетці.
Ну, я вижу, що не є малі коні, високі коні.
Так на лінійку десь метр шістдесят буде, добре.
Ну, файні коники. Ці ще такі найбільші сиві, бо ще видно, що ще молодші такі трохи. Вони десь були сиві зразу, правда?
Та там не було що.
яблука було.
Яблука були, ні?
Білі в яблука, так файно виразно було.
А на цьому ще є яблука, а цей ще трохи ще.
Ну, отаке.
Честь проходить, ні?
А як?
А, це має бути.
Гарні коники. Супер.
Юр, Юр.
Кого буде цікавити? Ми дядька Ігора лишимо номер, ви собі дзвоніть будете.
Так, комусь щось би підійшло. Так, так, ціна трохи. Та, не, не трохи, а так і дешевше.
Ціна дешевша, я думаю.
Таки дуже ціна.
Ну. Ціну. Ну, то таке.
Та нехай собі дзвонять, та, нехай люди говорять, той газда що
Ігор, має
Прийдемо, прийдемо, буде газдині вдома.
скаже. Коні не на обмін. Чуєте, дядя Ігор?
До газдині, ну.
Я? Я до цього ніц не маю.
<laughs> Як ні?
Я тебе прошу. Так, так, блин, підеш на чужі руки, ага.
<laughs> Вже такий гладонький не будеш.
Підеш, підеш.
Так, але доньки мені.
А от він має моду, він вийшов тако до мене. Ага.
Або ви йому, певно, щось
Хочеш
Вона
даєте з
зачіпати?
його балує.
руки, ти.
Я ся не, нікого не балую. Ви ж якби балувала, чоловік би не поїхав.
Ну,
Файно, супер.
У мене все дисципліна військова.
о, так має бути. О. Капанченка коня.
Чесно, я думав, за це жеребце, що кобила зразу. Таке черво має, такий.
Ні, то два коні, я ще тобі щось не сказав.
Файно, фа, файно йому тут, файно йому тут, ні?
О.
Ну.
<laughs> І плеканий.
Так, годовані вони, слухайте.
<laughs> Таке, що гарно.
Ні, ну та, знаєш, чоловік собі, е, він собі їздив, він собі
Чоловік дуже любить коні, і він годував їх і пильнував краще, як мене, певне.
Та?
їздив, ти собі годував, файно любить коні, ти годував.
Ну, ніби мені теж ніц не бракує, кажуть люди.
Ну.
Але я маю на увазі, що він більше часу приділяв, певне, коням.
Файно, файно. Супер.
Ну, що робити? Такі, так, таке життя.
Супер.
Так.
Ви йому щось, певно, давали цьому з руки, бо він же де вже зразу хоче брати.
Та, а він любить яблука з руки.
Ну, я вижу, це.
Ну, через то він так бере.
Та, чи, чи то він так руку кине.
А ну, я йду принесу яблуко.
Воїн, воїн.
То цей Буян називається, а той?
Та, а то Юра.
То Юра, теж Юра.
<laughs> Тоже Юра.
Тут мода пішла так, як, як один казав, у нашому селі одні Василі, так само тут, як зайде.
Так. Але навіть би не сказав, ну там Юра, Юра там той.
То Юра привезений.
<laughs> Привезений так і в паспорті пише Юра.
Так, то так і поляки, напевне, теж так люблять, що це, чи французи.
Там, там, він, ні, французи там є таке ім'я Юра, знаєш?
Так, так.
Та?
Юра. Ну, Юра, Юра.
Так, так, зараз.
Ага.
Так і пише Юра в ці.
В паспорті, та?
Так, Юра два.
Юра два.
Там був ще якийсь Юра один, я, я не знаю.
<laughs> Так само тут один Буян, один Юра.
Я пойму. Так.
Ну, файні коники, ноги не мають такі тонкі, грубі ноги файні мають. Такі якраз, якраз супер.
О, паспорт пішов, знаєш, зелена трава,
А ну, на, Юр.
Юра.
Тримай.
А де Буян зустрів зразу десь? Ти?
Ой, Мілка.
О, вони.
На, на.
Буян навчений на яму.
Такі
Ну.
Картині його навчила.
Ні, та Володя все йому кусок хліба давав так само з руки.
<laughs> Ага.
Знаєш, як паслися, він забрав їх з паші, і кусок хліба він завжди з собою брав.
І все йшов і щось давав. Ну.
файні коники. Та вони самі і підходили, наші сьогодні за кони.
Ні, ну, але просто він навчив,
Супер. Нема вже, буде тобі.
О, ну.
навчив, що брати кусок хліба.
Буде тобі одного яблука. Цей теж тихонькі файні коні. Суперові. Такі два коника, село Черніїв.
Так.
Номер лишаю дядька Ігора, будете з дядьком Ігорем говорити, він з газдом тримає зв'язок.
Ну, хтось хоче, нехай дзвонять, якби щось комусь щось підходила, ціна туди, туди, то таке. Я тут не можу нічого сказати.
Можна впрягнути в фіру, щоб бачили, ну, що.
Та хто собі захоче,
Та дуже як хтось собі хоче,
Ну,
приїде, та, собі впряжуть в одну кінку, та й попробують, чи захочуть одного, чи двох собі впряжуть, та й
Го, го, го.
ну, ну.
будуть вже, будуть вже люди видіти. Кому який, кому який буде пасувати.
Як хтось собі би щось сподобав, то.
Але я кажу, мене ліс рахуй тягали, що говорити.
Ну, файні коники, супер. Що, зганяйте їх, стане номер.
Ну.
Так що. Так, всім гарного перегляду, бувайте здорові.